Ісусу Христу! Бог є втіха для наших сердець. Слава Богу, що є Бог, і Він нас утішає. Біда би була, якби в нашому житті не було Бога. Біда би була, не було би кому утішити, кому підказати, розрадити. Як добре, що Ісус є нашим Спасителем. Я б хотів би разом з вами читати перше послання апостола Павла до Коринтян, перший розділ з вісімнадцятого вірша по тридцять перший вірш. Перше Коринтян, перший розділ з вісімнадцятого по тридцять перший вірш. Трошки довгий текст, але я сьогодні не буду багато по Біблії бігати, буду триматися тільки послання першого і другого до Коринтян. Буду триматися цього тексту і деякі ще місця. Бо ж слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Бо написано: я погублю мудрість премудрих, а розум розумних відкину. Де мудрий, де книжник, де досліджувач віку цього? Хіба Бог мудрість світу цього не змінив на глупоту? Через те, що світ мудрістю не зрозумів Бога в мудрості Божій, то Богові вгодно було спасти віруючих через дурість проповіді. Бо юдеї жадають ознак, і греки пошукують мудрості. А ми проповідуємо Христа розп'ятого, для юдеїв згіршення, а для греків безумство. А для самих покликаних юдеїв і греків Христа, Божу силу, Божу мудрість. Бо Боже і немудре, розумніше воно від людей, а Боже немічне, сильніше воно від людей. Дивіться, бо, браття, на ваших покликаних, що небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні, але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне. І простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити. Так, щоб не хвалилося перед Богом жадне тіло. А з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю ж і освяченням, і відкупленням, щоб було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Слава Богу! Брати і сестри, дуже-дуже надихаючий текст, ну, для мене цікавий текст, якраз про те, про цей дивний вибір Божий. Дійсно, дивний вибір Божий, який падає на людей. Ви знаєте, апостол Павло починає цей текст З того, що він говорить про мудрість, про мудрість світу цього і про мудрість Божу, яка є мудрість в людей, яка є мудрість в Бога. І він якраз говорить про те, що люди мудрістю своєю, людською мудрістю не змогли. Просто в них немає такої здібності, немає таких мудрих, таких книжників, таких ну, людей розумних, щоби зрозуміти мудрість Божу. І вони дивляться на мудрість Божу, на мудрість Божу, яку він описує слово про хрест. Я зразу вже підкажу, що це за мудрість Божа. Слово про хрест, слово Євангелії. Вони дивляться на цю мудрість Божу і не можуть збагнути. І не просто не можуть збагнути. Там написано, вони вважають це дурістю. Здавалось би, ну таке, ну, строге, негарне слово. Но вони дивляться і вони не розуміють. Вони вважають це глупотою. Яка є мудрість в світі? Яка є мудрість в людей? Апостол Яків, він дуже гарно описує про мудрість людську. Ну, я прочитаю, можете не відкривати, але я прочитаю. Це Якова, третій розділ чотирнадцятого вірша. Він говорить про людську мудрість. Якщо є в людей, коли ж гірку заздрість, сварку ви маєте в серці своєму, не величайтеся, не говоріть неправди на правду. Це не мудрість, що ніби зверху походить вона, земна, тілесна і демонська, бо де заздрість, сварка, там безлад та всяка зла річ. І послухайте, яка мудрість Божа. А мудрість, що зверху вона насамперед чиста, потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя, добрих плодів, безстороння та нелукаво. Яків він показує, яка в світі мудрість і яка Божа мудрість. В світі люди підуть по головах, щоб доказати свою правоту. В світі люди будуть сперечатися, горло будуть дерти для того, щоб показати, що я прав, а ти не прав. І якщо вони щось докажуть, що вони праві, все. Людина відчуває себе на висоті. Це є людська мудрість. Людська мудрість, вона втопче всіх в болото, але я своє припідніме. Але Божа мудрість, апостол Яків, він говорить, що Божа мудрість насамперед чиста, покірлива, лагідна. І люди, які слухають, люди світу цього, які слухають проповідь про Христа, який покірливий, лагідний, смиренний, дивляться на хрест, проповідь про хрест, вони слухають про цю мудрість, і для них ця мудрість, вона не вкладається в розум, тому що це для них глупота. Біблія говорить про те, пророк Ісая сказав, що Божі думки, вони вище людських думок, як небо вище землі. Божі думки не вміщаються в людські думки, і Боже вчення не може вміститися в людські голови. Для них це глупота. І якраз апостол Павло говорить про те, що Бог вибрав нас через те, що ми повірили в це просте слово про хрест. Через те, що ми прийшли до Ісуса і повірили Його словам, подивились на Голгофу, побачили там розп'ятого в немочі Христа і повірили, що це Спаситель світу. Євреї, вони цього не зрозуміли. Вони шукали ознак. Греки, вони пошукують мудрості. Всі шукають мудрості. А Бог вирішив спасти нас через дурість проповіді. Через те, що не зрозуміли для цього світу, Бог вирішив спасти віруючих. І далі тут дуже гарно сказано, у двадцять шостому вірші. Дивіться, як написано про вибранців Божих. Тут говориться про віруючих, про нас з вами. Дивіться, бо, браття, на ваших покликаних. Давайте ми подивимося один на одного. Давайте подивимося, кого покликав Бог. Небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні, але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне. І простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити. Ви бачили коли-небудь, от я скільки раз був на евангелізаціях, де проповідується Слово Боже, я, ну, може, я не попадав на такі евангелізації, може, з вас хтось попадав, щоб на перших рядах, де проповідується Євангеліє, сиділи депутати, бізнесмени, можливо, там голови сільських чи яких там міських рад. От вони перші, в перших рядах біжать, щоб послухати Євангелію. Часто такі евангелізації ви бачили? Я, як правило, коли бував на евангелізації, один раз, правда, один раз в моєму житті було, ми їздили в одне село, це для мене було дуже дивно, коли православний священник, це на Рівенщині було, коли ну, запросили людей, що приїдуть гості, і православний священник, для мене було дуже дивно, він сам все село своїх парафіян після служби запросив на евангелізацію, і сам перший, я, я ще такого не бачив, іде е, священник, і за ним вся паства. Після його служби йдуть на евангелізацію. Ото один раз в житті я побачив, що важний такий чоловік в селі, як священник, прийшов послухати Слово Боже. Як правило, таких людей на евангелізаціях не видно. Ну, як правило, нема. Тому що е, Дійсно, Бог, Він вибирає просте, немічне світу цього. Дивишся, простенькі люди приходять, прості люди, десь, можливо, хтось перехожий, зупинився послухати Слово Боже. Прості люди, це не говорить, ви знаєте, часом я чув таку думку, ну, вже так опускають, думають, що віруючі не мудрі, це ті, що не сповна розуму, що в них там щось не вистачає. Це не про те говориться. Віруючі люди, вони і гарно вчаться, вони і в вузах гарні оцінки мають. Це нормальні, тверезі, адекватні люди. Тут не в тому наша немудрість проявляється, що щось не вистачає. Немудрість, ми просто не вміщаємося в розуміння мудрості людей цього світу. Вони нас можуть, можливо, вас хтось колись назвав немудрий, штунда, затурканий. Все нормально, так має бути. Біблія говорить про те, що так будуть, так будуть про віруючих людей відкликатися. Тому Бог вибрав простих, немічних. Ви знаєте, мені пригадується, я читав біографію Сміта Віглсворта. Це був євангелист, чудовий, благословений муж Божий. І багато чудес Бог зробив через його служіння, багато зцілень. І там така характеристика про нього, я коли читав, він був сантехніком сам, простим чоловіком, роботягою був. І до кінця свого життя він толком навіть нормально не міг грамотно писати. Ну, не був до кінця грамотний чоловік. І такого чоловіка Бог вибрав на таке велике служіння. Хто читав трохи про нього, в його, в його служінні було чотирнадцять ісцілень, чотирнадцять воскресінь. Він молився за мертвих, чотирнадцять за, за задокументованих фактів молився за мертвих, і мертві воскрешали. Це був настільки простий чоловік, неграмотний і по людських мірках простачок. А люди масами йшли не тому, що він був такий сильний. В ньому не було нічого такого мудрого, великого. А люди йшли, тому що сила Божа діяла через цього брата. І люди йшли не до нього, а люди йшли до Ісуса Христа. Люди йшли до Ісуса Христа. Я собі не раз так думаю, так уявив на хвилинку, сьогодні готувався до проповіді і думаю, якби наші, наприклад, церкві були одні бізнесмени, там, наприклад, депутати, такі, як в світі кажуть, круті такі люди. І люди би дивилися на нашу церкву, і десь щось, якийсь успіх був в чомусь. І казали би, а, ну та, в них там бізнесмени сидять, а певно вони успішні. Чи там депутати їхні підуть, все порішають, певно, вони, в них все буде получатися. Але якщо в нашій церкві прості, простенькі люди, І дійсно, коли Бог почне робити свою роботу, якусь зцілення, Бог почне піднімати служителів, ніхто не скаже, вони там такі сильні. Ніхто не скаже, що вони там такі мудрі. Скажуть, о, то тільки Бог. То тільки Бог. Вони самі своєю силою нічого, нічого не варті і не могли зробити. Ви знаєте, далі написано двадцять дев'ятий вірш. Для чого Бог це зробив? Так, щоб не хвалилося перед Богом жодне тіло. Бог так спеціально зробив, щоб ніхто з нас не міг похвалитися, що ми такі мудрі, ми такі сильні. Мені пригадується, от Божий вибір, він унікальний. От Мойсей. Чим міг похвалитися Мойсей, коли Бог його вибрав на служіння? Чим міг він похвалитися? Він був втікачем. Він вбив єгиптянина, йому прийшлося втікати. Він боявся, коли Бог до нього прийшов і таку місію на нього клав, щоб вивести народ єврейський з Єгипту. Він перелякався, він не рвався по першому зову. Він не сказав, та Господи, все, я побіг, ти сказав, я зробив. Він каже, Господи, тільки не я, хтось другий хай йде. Другого найдіть, тільки не я. І він почав шукати різні причини, чому ні. Господи, я говорити не вмію, косноязичний, в мене не вийде нічого. Він перестрашився. Такого чоловіка вибрав Бог. Він не мав чим похвалитися. Мені пригадується так само Гедеон, суддя, один із суддів Ізраїля. Це книга суддів, шостий чи сьомий розділ, не буду читати, по-моєму, шостий розділ. Там описується про те, що сім років ізраїльський народ був під ярмом за свої гріхи. Мідіанітяни, вони настільки спустошили землю, забирали все. Ні осла, ні верблюда не лишали. Десь ті засіють поля, ті прийдуть, витопчуть, все заберуть, повністю заберуть. І написана така, описується про Гедеона, коли він сидів в точилі і тихо, десь так, щоб ніхто не бачив, можливо, і по ночах він це робив. Він сидів, молов зерно в точилі для винограду. І Бог явився до нього. Бог явився і каже, муж сильний, Господь з тобою. Він почав задавати такі питання Богу: Господи, якщо Бог з нами, то де ті чудеса, про які говорили батьки наші, як Бог виводив нас з Єгипту? І йому ангел сказав, що з тою силою, яка в тебе є, ти, ти спасеш народ. І коли прийшло діло до того, щоб робити якусь роботу для Бога, Бог йому таке, ну як дав перше завдання, треба було це святе дерево ваалове зрубати, розрушити жертівника. Він це навіть днем не зробив. Не думаємо, що він такий був зразу сміливий чоловік. Він вночі прийшов тихенько, так, я не знаю, як він тою пилою так працював, щоб тихесенько, щоб не було чути. Розвалив там, звалив те дерево, порізали і приніс жертву Богові.
На ранок вже побачили, що сталося. Ну, там розібралися. Ну, далі там цікаво описується, коли Бог, він сказав йому про те, що він визволить. Він почав, ну, засумнівався по-людськи, почав розкладати такий, як коврик шерсті, і просить ознаку: Боже, будь ласка, ну, щоб я був певний, ознаку, хай на шерсті буде вода, вокруг сухо. Бог так зробив. Потім ще раз попросив: Боже, хай буде наоборот. На шерсті сухо, вокруг вода, вокруг роса. Бог знову ж таки зробив. Бог послухав його. Про що це говорить? Він переживав. По-людськи він переживав. Такого Бог вибрав. І потім написано, вже Бог каже йому: збирай народ, труби. Він затрубив, зібрав. Прийшло тридцять дві тисячі людей. А військо мадіанітянське, там сказано, як піску. Їх море було. Така навала прийшла на Ізраїль. Тут прийшло тридцять дві тисячі людей. Я не знаю, що було в серці Гедеона. Бог йому каже, забагато. Ну, Гедеон, ну забагато, каже Бог, хто боїться, хай йде додому. Гедеон, видно, ну, прийшов, хто боїться, хай йде додому. Я би, певно, в душі надіявся, ну, скільки там, ну, піде, може, трошки, небагато, ну, але основна маса що лишиться. Гедеон дивиться, майже всі обертаються і йдуть. двадцять дві тисячі з тридцяти двох обернулись і пішли додому. Я не знаю, що в той момент відчував Гедеон. Як він на то все дивився. Певно, думав, ну, ну все, пропадемо. А Бог каже, ще забагато. Як ще забагато? Ще забагато. Веди до річки, там скажу, що будеш робити. І ті, які зігнулися і, сказано, пили з річки, як собака п'є, хлептали. Відставляй в сторону, каже Бог. А тих, які п'ють з руки, теж відставляй в сторону. Ну і відстав в сторону ті, що пили з руки, триста чоловік. Можливо, Гедеон думав, що тих триста, певно, скаже Бог відпустити. А Бог каже, отих триста лишай. У мене би серце впало. Ну, я думаю, в Гедеона, певно, щось похоже було. Він як то подивився, як будемо воювати? І ще Бог йому каже потім, я тобі скажу, все як буде. Я не знаю, люди питали, не питали, я би, певно, між тих триста людей би спитався, напевно, як будемо воювати? І Гедеон пояснив, горшки треба, беріть горшки всі. Ну, Господи, як? От, беріть горшки, да, беріть горшки. Що ж з тими горшками будемо робити? Бог скаже, я скажу, що будемо робити. І уявляєте собі, що, які думки могли бути в того, в тих триста людей і в Гедеона. Бог, звичайно, потім йому сказав, що він має робити. Чим будемо воювати? Горшками і смолоскипами.
От такий Бог, чудний Бог. І він таке зробить, щоб не було абсолютно нічим, чим можна було похвалити. Щоб люди, які подивляться, сказали, то тільки Бог міг зробити чудо і дати перемогу Гедеонові. Він все одно переживав. Гедеон все одно переживав. Він іде, він іде. І Бог йому каже, ну іди, якщо боїшся, то візьми слугу, іди в табір і послухай, що там про тебе говорять. І він взяв слугу, значить боявся, все одно продовжував боятися. Взяв слугу і пішов. І чує, як ті між собою говорять. Бачив сон один вояка. Каже, слухай, сон бачив. Що за сон? Буханка хліба котиться з гори. І на нас, і всі шатри побила. Таке, о, то непростий сон. То все є значення. То меч Гедеона. Гедеон, як то почув. Чоловік воспряв духом. І він прийшов і вже сміливішим був. Бог йому дав таке запевнення. І він з Божою допомогою, там далі описується про те, як він переміг. Брати і сестри, можливо, ми є такі слабі, як той Гедеон. Боїмося, кажемо, я найменший, я нічого не вартий, я боюся. Можливо, як апостол Павло. Ми скажемо, я немічний, я не буду вже читати, я хотів читати, але вже не буду. Є багато місць. Послання апостола Павла і друге, і перше до Коринтян. Апостол Павло каже, я сильний тоді, коли я немічний. Я буду краще хвалитися немочами своїми, тому що в немочах моїх проявляється сила Божа. Брати і сестри, він каже, я у вас був у великій немочі і тремтінні, і в страху. Але далі продовжує казати, що слово, ну, я прочитаю, і слово моє, моя проповідь не в словах переконливих людської мудрості, але в доказі духа і сили. Це другий вірш. Третій каже, що він був в немочі і в страху, а четвертий вірш каже, що слово було в силі Божій. Яке поєднання? От подумаймо, подумаймо, тут я боюся, і тут Бог через нього діє. Я в немочі і в страху, каже Павло, а слово в силі. Діла Бог великі робить. Бог вибирає не героїв, Бог вибирає не сильних, Бог вибирає те, що боїться, немочне, страшне, переживаєш. Бог буде діяти. Бо коли людина не боїться, коли людина приписує собі, своєму героїзму, своїм талантам ці всі перемоги в житті, навряд ли Бог діє, буде діяти через таку людину. Бо хоче, щоб ми були як та рукавиця, яку Він візьме на свою руку і буде діяти через нас. Но слава буде не рукавиці, бо рукавиця сама по собі нічого не варта. Та як той інструмент, та як та сокира, якою рубають. Сокира нічого не варта. Але той, який нею рубає, він вартий слави. Хай Бог допоможе, щоб ми були немічні, слабі.
Немічні і слабі, не приписували силу собі, але шукали, щоб Божа сила діяла через нас. І оце останнє, що прочитаємо, будемо молитися, оцей текст, який я читав, тут написано так, щоб не хвалилось перед ним жодне тіло, а, а далі сказано, а з нього, тобто з Христа, ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю ж і освяченням, і відкупленням. Все, що в нас є, мудрість, святість, праведність, воно не наше. Це все є в Христі Ісусі дароване нам по благодаті. Воно не наше. Я не можу, ніхто з нас не може прийти до Бога і сказати: Господи, я такий праведний, бо я там щось десь там постарався. Ні. Праведність, навіть якщо ми стараємося, прикладаємо зусилля, без Ісуса Христа це буде наша праведність, самоправедність. Але якщо це ми все розуміємо, що це даровано, значить ми визнаємо, я слабий, я повний ноль, я нічого не маю, я можу тільки попросити. Я можу тільки попросити, і Ісус мені по благодаті дасть. Хай Бог нам допоможе бачити Божу силу і свою слабість. І тоді ми будемо благословені. Помолимося за наш край, помолимося за нашу країну. Хай Господь благословить нас надалі. Помолимося.